Державна санепідслужба турбується не лише про комфорт і здоров'я наших закордонних гостей, яких, до речі, до України вже приїхало вісімдесят тисяч залізницею і стільки ж дісталось літаками. Під контролем фахівців ситуація з інфекціями, які можуть потрапити до нас. Без уваги, звісно, не залишають і автобусні перевезення. На сьогодні запевняють, все в нормі.
В Києві немає випадків інфекційних захворювань серед уболівальників. Є один випадок захворювання на кишкову інфекцію громадянина Гани, який вже приїхав з цим кишковим захворюванням, але знову ж таки він, він не відвідував ні фан-зону, ні стадіон.
Дві з половиною тисячі уболівальників із Швеції, які отаборились на Трухановому острові, забезпечені усією гігієнічною інфраструктурою, можуть беззастережно купатись в Дніпрі. Моніторинг здійснюється щоденно.
Відбирається вода, ну, в Дніпрі і відбирається також, досліджується пісок на мікробіологічне забруднення. Перевищень не зафіксовано. І після закінчення чемпіонату буде додатково проведено ці дослідження.
Єдине, що може зіпсувати настрій іноземцям, це кір, який в Україні нині на підйомі. Однак фахівці впевнені, цього не станеться, оскільки європейські гості вакциновані проти хвороби на дев'яносто п'ять відсотків. Загалом за три дні перебування вболівальників, принаймні в столиці, жодних скарг від них не надходило. Та й санепідслужба не виявила суттєвих порушень. Оксана Дупа, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».